Похоже, что жители временно оккупированного Киевом Херсона обречены пережить холодную зиму без отопления, электричества, воды и газа. Без отопления. Без отопления. Третій рік поспіль російська пропаганда пророкує правобережжю Херсонської області справжню катастрофу з настанням холодів. Водночас самі ж окупанти роблять все можливе, щоб ці невтішні для херсонців прогнози справдились. Цього року до нового опалювального сезону артилерія росіян почала готувати обласний центр ще влітку, раз по раз прицільно обстрілюючи об'єкти теплогенерації. Ще влітку також намагалися зруйнувати наші мережі, і більшість більшість руйнувань у нас припадала на зовнішні теплотраси, які в тому числі і влітку доводилися ну, ремонтувати, відновлювати. Попри те, що місто цілодобово потерпає від цілеспрямованих ударів, ще 6 листопада в ньому вдалося запустити котельні. Зараз теплом забезпечені вже понад 300 багатоквартирних будинків. А це більша частина Херсона. Заслуга в цьому насамперед місцевих комунальників, які готові навіть під обстрілами виконувати свою роботу. Я працювала, як говориться, поваром. І з повара перейшла сюди з білим халатиком, і прийти сюди ну тюжовата. Ну, втягнулася. Людмила Морозова. Вже 21 рік працює на підприємстві, що забезпечує теплом обласний центр. Вона єдина жінка, старший оператор котельні на Херсонщині. В обов'язки пані Людмили входять стеження за температурою та тиском в системі, що обігріває жителів навколишніх багатоповерхівок. Ну, все, ми дивимося на обладнання. У нас значит, все є. Тобто ми глазами бачимо візуально, які у нас бувають ну можуть бути якісь там нюанси. Які показателі, да? вот там температурку смотримо, як відкривається, закривається гіаратор, як наповняється он. Є в Херсоні і котельні, яким не пощастило знаходитись поблизу Дніпра. Вони перебувають у прямій досяжності не тільки російської артилерії, а й навіть танків. Тож не дивно, що за два роки постійних обстрілів від котельнців мало що залишилось. Як і від розташованих поруч з ними будинків. Які вони мали б обігрівати, у нас ситуація з опаленням перейшла з минулого опалювального сезону. Така ж сама. це район Нафтогавен. У нас де ну, зруйновано повністю і котельня, і житлові будинки, де подавалася тепло І наразі там немає мешканців за причин постійних обстрілів, постійної небезпеки. І котельня ця також не буде працювати. Ще дві котельні росіяни знищили вже цього року. Запустити їх зараз немає ніякої можливості, та й особливої потреби. Тут майже не залишилось людей, задля яких могли б ризикувати життям комунальники. Райони поблизу Дніпра в Херсоні потроху пустіють, адже тих, хто не виїхав звідси після затоплення внаслідок підриву окупантами дамби Каховської ГЕС, добивають дрони та артилерія росіян. Навряд чи замерзнуть цієї зими і інші громади області. Зокрема, ті, що знаходяться у відносно тилових районах. Централізованого теплопостачання тут ніколи не було, а переважна більшість людей мешкає у приватних будинках з пічками та твердопаливними котлами. Тож завадити опалювальному сезону тут росіяни просто не в силах. скажіть як збирайте зимувати чи є дрова, чи є чим топити? Як, як... дрова є топити? Є ще. А звідки дрова, якщо не секрет? Привезли, машину всім возили. А як вона називається? Фірма. У населених пунктах Береславського району також закінчують підготовку до зими. Головне завдання керівництва громад тут забезпечити місцевих мешканців. Паливом та закінчити ремонти в будинках, що постраждали від дій росіян ще влітку 2022 року. Помешкання пана Олександра, наприклад, зустріне морози вже з новими вікнами. Старі ж вилетіли ще два роки тому, після російського обстрілу. І, хоча уряд зменшив фінансування таких програм з відбудови, як пліч опліч. Ремонт пошкоджених об'єктів взяли на себе благодійні організації. Так, це внаслідок бойових дій у вересні 2022 року після обстрілу все тут повилітало. І... Вони коли вилетіли це десь неподалік було влучання, чи як взагалі ось вони. Так, влучання остро... було в тій хаті, вона зовсім, ну не зовсім, а пошкоджена добре. Одне там коло веранди, потім далі, далі воно пішло так якось аж туди наверх. Родина матляків з Калинівської громади виховує у своєму дитячому будинку сімейного типу 10 дітей. Зважаючи на це, в їхній оселі завжди має бути тепло. Паливом цю сім'ю забезпечує держава та волонтери, тож морозів вони не бояться. На даний час ми от, от, утаплюємо сезон, розпочали ще з 1 жовтня, бо вже були трошки похолодання, а все-таки ж діти треба підтаплювати. Я не думаю, що ми замерзнемо. По селам ми точно не замерзнемо, тому що в нас твердопалоний котел. Голова цього сімейства Микола Матляк демонструє котел, що вже 30 років справно обігріває їхню родину. Ці кадри не вписуються у страшну картинку, яку нам змальовують російські пропагандисти, та можливо, нам все ж таки вдасться знайти на правобережжі Херсонщини хоч когось, кого українська влада покинула замерзати. Стрільба була така, що страшно було ночувати вдома, поэтому ночували ми п'ять нас сімей в підвалі Вісім місяців. Ми проспали. Ну, коли вже Центр села почали бомбити, розрушати рядом с нашим підвалом, де ми знаходилися. Це вже була капля, і Ми з двома сумками думали на 2-3 тижні ну на місяць найбільше рішили виїхати. В селищі Новобереслав, звідки родом Галина Анатоліївна цього року опалювальний сезон справді навряд чи розпочнеться. Не буде в ньому працюючих котелень, теплих батарей. Чи жаркого полум'я в пічці? Адже й самого Новобереслава вже майже не існує. Російські каби перетворили його на пустку посеред херсонських степів. Пані Галина ж, виїхавши до Калинівської громади, отримала тут будинок з пічним опаленням та паливо від благодійників. Тож мерзнути взимку також не збирається. Зараз отлично пічка горить. Большое спасибо нам за помощь, привезли нам буквально недавно дрова, дрова, значит на зиму достаточно нам будет. У нас еще немножко полетов с того года пооставалось, и потом вот это вот старые орехи, ну, ну все, что можно, мусор, все вот это можно полить. Слава Богу, кажется зима не не должна быть суровой. Там в январе только вроде морозы обещают, а так. вроде тепла зима. Думаю, перезимуємо хорошо. Жителі громад Береславського району отримують по майже 6 кубометрів деревини на домогосподарство. В пріоритеті незахищені групи населення, пенсіонери та сім'ї військовослужбовців. Тільки в одній Калинівській громаді є близько 400 дворів, власникам яких нададуть пільгові дрова або кошти на їх придбання. Адже фінансову допомогу з підготовки до зими на Херсонщині активно практикують благодійні фонди. Це нідерландська гуманітарна організація. Допомагаємо людям ось На даний момент по проекту підготовки до зими привозимо дрова в Калинівську громаду, роздаємо людям, щоб вони мали можливість зимою отопити свої будинки. У разі екстрених ситуацій всіх охочих можуть прийняти старі добрі пункти незламності. Вони добре показали себе у перші місяці звільнення правобережжя області, коли відступаючи, росіяни підривали за собою об'єкти критичної інфраструктури, залишаючи херсонців без опалення, зв'язку та електропостачання е, окрім об'єктів. Приватного сектору є і пункти незглавності, які ми починаємо їх робота починається у жовтні місяці кожного року, для того, щоб у разі виникнення якихось критичних ситуацій з електропостачанням, ми могли забезпечити населення теплом, могли забезпечити населення зв'язком і можливістю для комунікації. От у нас взагалі в громаді вісім пунктів незглавності, фактично у кожному населеному пункті. Вони забезпечені стрілінками, забезпечені дровами, забезпечені можливістю просто перебувати в будь-яких життєвих складних ситуаціях. Тож, всупереч наративам російської пропаганди, правобережжя Херсонщини цього року навряд чи замерзне взимку. Та й саме поняття холоди в цьому південному регіоні вже кілька десятків років досить відносне. Наприклад, у 2023-му найхолоднішим місяцем виявився січень, середня температура, впродовж якого склала плюс 2 градуси тепла. Завдяки державній та волонтерській підтримці, прийдешня зима має минути тут без проблем. Звісно, якщо не буде сюрпризів від підступного ворога, який засів на протилежному березі Дніпра. Як тебе звати? Скажи, Людо, а якось в хаті у вас тепло, опалюється хата? Так. Ви не мерзнете взимку? Ні.